Підписуйтесь та коментуйте, зараз включу просто базу.
І з приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за 3,5 роки.
За 3,5 роки. Війна з 2014 року.
До початку повномасштабного вторгнення. Не те,
До початку повномасштабного вторгнення людина виїхала. Ви розумієте? До початку, за 3 роки, там, условно кажучи. Так війна з 2014 року, він же ж громадянин, він же ж патріот.
що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує.
Так я також ні на що не претендую. У мене також власності нема, фабрики кондитерської нема. Що нас різнить, я просто не розумію. А ну, напишіть, будь ласка, в коментах, що різнить. Що різнить кожного із вас, хто це відео дивиться? Що різнить цю людину, і точніше її сина, зі мною, там, з вами? У нас же ж нема ні фабрик, ми ні на що не претендуємо, власності в мене немає.
Він
Він емігрант.
не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
Не порушував. Тобто, а ті люди, які виїхали 18-го року, 17-го року, 20-го року, їх називають ухилянтами, вони порушували закон, закривають консульські послуги і їх хочуть повернути назад до України, так?
А,
Ну, от розумієте, в чому суть? В чому суть звичайної людини і людини-чиновника, людини-журналіста і тому інших? Я думаю, всі люди розуміють сутність звичайних людей, простих людей. Чесно кажучи, шок. Після всього цього послуханого я не знаю, чесно кажучи, що тут коментувати. Тут все простим людям повинно бути зрозуміло. Що ви думаєте, коментуйте, підписуйтесь на канал.